Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про український рушник. Український рушник – один із давніх символів, оберегів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині з великою любов'ю. Майстрині брали шматок полотна, голку та кольорові нитки, і ставалося диво. На білому полотні з'являлися неповторні візерунки, різні квіти, птахи, калинові грона. Багато рушників вишиті двома кольорами – червоним і чорним. Чорний – це колір родючої землі, багатства, урочистості. Червоний – колір щастя, добробуту, кохання.
Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, я квітка, я маленька, я квітка.
Пропоную вам, малята, рушничок намалювати.
Мама мені вишивала рушник, голка неначе сріблясте проміння, тож за вікном моїм начебто зник. В небі хмаринки не чорні, а сині, стати маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не у вісні. Голосно пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, я квітка, Я маленька, як квітка. Смаки червоних віночок сплету, райдуга зранку доріжкою стане, все подолаю і все віднайду. Зіроньку з неба яскраво дістану, друзям дарунок несу рушничок. Кажуть, що дива на світі немає, вірю до зустрічі з казкою крок. Щастя навколо по світу я знаю. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, коли стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка.